Девід Грінел. Ганчірка. Нічого, мабуть, і не сталося, якби весна ніколи так і не настала. Взимку не стається нічого незвичного. І так би все й тягнулось, швидше за все, допоки погода залишалася би холодною, і місіс Хедінгтон не вимикала опалення. Однак цілком можна було припустити, що місіс Хедінгтон виявилась цілком винною в тому, що сталося. Не те, що було якісь підстави підозрювати її у злому намірі, але просто вона мала два недоліки, які притаманні практично всім господиням дешевих готелів. Вона була трохи злодійка і дуже неохайна. Їй не варто було так поспішати та відключати батареї на самому початку березня, адже березень – оманливий місяць, і місіс Хедінгтон мала здогадатись, що за коротким потеплінням знову настане холодна погода. Хоча сторонній людині важко було б шукати будь-який причинно-наслідковий зв'язок між міс Хедінгтон та випадком, що трапився з неуважності під час прибирання, яке проводилось ще восени, у листопаді. Але, мабуть, їй не слід було забувати ту ганчірку за батареєю в одній із кімнат на третьому поверсі. Ганчірка, природно, була брудною після прибирання, але справа навіть не в цьому, адже протирання меблів не потребує ідеально чистої ганчірки. Хоча, хто його знає. Не варто, мабуть, було брати для цього ганчірку із засохлою кров'ю від шматка м'яса, що лежав на ній. Але що вже подієш? Місіс Хедінгтон була забудькуватою і не надто розумною літньою вдовою і цілком відповідала будинку, в якому тримала мебльовані кімнати. Похмура будівля з сірої цегли в передмісті Нью-Йорка, що півстоліття вважалася елітним заміським будинком. Тепер тут селились самотні невдахи з провінції, які намагались знайти у великому місті своє місце під сонцем. Отже, в тому, що місіс Хедінгтон забула стару брудну ганчірку за батареєю, не було нічого дивного. Але з цього все почалось. Містеру Трепаніді, який винаймав цю кімнату, слід було прибратися, проте він завжди був надто втомленим і зайнятим. Цілий день працював на заводі, і коли повертався до свого житла, сил у нього вистачало лише на те, щоб переглянути сторінку спорту та коміксів у вечірній газеті. Батарея, за якою лежала ганчірка, була паровою, що також досить незвично. Але будинок старий і цю допотопну систему опалення власник встановив багато років тому. У грудні з батареї закапало, і на підлозі поруч із ганчіркою утворилась калюжка. Крім того, з несправного вентиля сочилася пара.
Вентиль давно варто було полагодити, але оскільки батарея примудрилась залишатися гарячою, місіс Хедінгтон не спромоглася цього зробити. Та ще й господиня не переносила протягів, тому взимку вікна майже не відчинялись. І вдень, коли Трепаніді був на роботі, в кімнаті ставало дуже спекотно. Важко сказати, що це стало причиною хімічної реакції. Деякі вчені схильні думати, що життя – це фізичний процес, який неможливо відтворити у лабораторних умовах. Кожен знає, деякі хімічні речовини притягуються до джерела тепла, інші – до світла. І ці речовини не обов'язково органічні. Тропізм – науковий термін, який використовується в тому випадку, коли ви вірите в гіпотезу, що жива матерія – речовина з великою кількістю тропізмів, а нежива має дуже велику кількість тропізмів або не має їх зовсім. Щоправда, це лише один погляд на природу речей. Адже тепло, волога та компоненти жиру були єдиними складовими при зародженні життя в якомусь кайнозойському болоті кілька мільярдів років тому. Що цілком могло бути правдою, якби весна так і не прийшла, тому що місіс Хедінгтон одного ранку на початку березня вимкнула батареї. Але надвечір знову похолодало, як у лютому. Місіс Хедінгтон була лінивою жінкою, вирішила не включати батареї до наступного ранку, а потім вже діяти залежно від погоди та скарг мешканців. Як би там не було, Трепаніді був знайдений мертвий наступного ранку. Місіс Хедінгтон постукала до нього, бо він не спустився до сніданку, і, не отримавши відповіді, увійшла до кімнати. Мешканець лежав у ліжку, посинілий і холодний, ніби був задушений уві сні. Зчинився страшний крик, але до пуття нічого з'ясувати так і не вдалося. Декілька втомлених детективів обшукали кімнату вздовж і впоперек, назадавали безліч дурних питань, склали кілька протоколів і потім передали справу слідчому та похоронній команді. У Трепаніді не було родичів, отже нікому не було справи, живий він чи мертвий. Не мав бідолаха також ні друзів, ні ворогів, тому можна було виключити і випадкових відвідувачів. Мабуть, вирішили всі, що він сам випадково задихнувся під ковдрою. Звичайно, тіло було надзвичайно холодним у той момент, коли місіс Хедінгтон виявила його. Але кому спаде на думку обговорити таку дрібницю?
Знайшли, правда, жирну пляму на простирадлі та такі ж плями на підлозі і трохи плісняви на обличчі померлого. Але нікого цей факт абсолютно не схвилював. Нечисленні пожитки містера Требаніді передали його зведеній сестрі з Брукліна, яку його смерть, здається, не надто і здивувала. Місіс Хедінгтон, як годиться, день була в жалобі, а потім дала оголошення про здачу кімнати. Вона все ж таки зробила там невеличке прибирання, але ганчірка залишилася на колишньому місці, оскільки місіс Хедінгтон не спромоглася зазирнути за батарею. Наступного тижня погода залишалася холодною, і в будинку підтримувалось тепло. Новим мешканцем кімнати на третьому поверсі став нервовий молодик звідкись із південних штатів. Він мав великі ілюзії щодо життя та суспільства. Нью-Йорк уявлявся йому ідеальним місцем, щоб розпочати нове життя. Після 4 днів перебування у місті молодий чоловік, а звали його Стормблоу, став ще нервовішим. Він цілими ночами курив сигарету за сигаретою, лежачи в ліжку, чого місіс Хедінгтон не схвалювала, оскільки це означало попіл на підлозі та плями на меблях, хоча їх і так було достатньо, але не почала нічого робити. Коли в черговий раз потепліло, місіс Хедінгтон залишила батареї увімкненими, оскільки не збиралась обманюватись двічі. Внаслідок цього у кімнатах стало нестерпно спекотно, адже вікна відкривати не можна. Наступного дня господиня відключила батареї, бо в будинку були справжні тропіки. Але у березні погода мінлива, і близько 9-ї вечора знову похолоднішало. Місіс Хедінгтон, збираючись лягати спати, вирішила, що якщо вранці знову стане тепло, ніхто не буде скаржитись, що могло б або не могло бути правдою, але по суті значення не мало. Стормблоу з'явився додому близько 10-ї, відчинив вікно, роздягнувся, поклав пачку сигарет у попільничку на підлогу поряд з ліжком, вимкнув світло, ліг у ліжко і закурив, випускаючи дим вгору у темряву. Докуривши одну цигарку, він тут же вийняв іншу і прикурив і її, а недопалок кинув у попільничку, що стояла на підлозі. Теплове тяжіння, безперечно, є тією хімічною силою, яку ніхто не може заперечити. Стормблоу почув якийсь звук, проте він не звернув уваги. Вночі постійно лунали якісь звуки. Він притис недопалок до чогось вологого, що нагадує використану носову хустинку.
Пролунав шиплячий звук, і щось обернулося навколо його зап'ястя. Стормблоу швидко відсмикнув руку, але щось вчепилося у неї мертвою хваткою. Стормблоу спробував струсити це. Ганчірка за батареєю охолола у міру того, як повітря в кімнаті ставало прохолодніше, а навколо не було нічого, що могло б стати джерелом тепла, за виключенням людини у ліжку. І ганчірка накрила його обличчя, шкіру, що випромінює тепло, і сигарету, що димить. Місіс Хедінгтон розбудила сирена пожежної машини. Більшість третього поверху вигоріла повністю. Ні в кого не виникло сумніву, що причиною пожежі стала звичка парубка палити в ліжку. Місіс Хедінгтон отримала страхівку і купила новий будинок, продавши старий за безцінь одній вдові, яка теж хотіла зайнятися готельним бізнесом. Девід Грінел "Ганчірка".